Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Проникнути в сенс авторських слів, передати підтекст, перенести слухача в іншу епоху, закохати у світ поезії і бути закоханій самій. Це справа її життя, розповідає черкаська майстриня художнього слова Тамара Власенко.
Я з раннього дитинства, скільки я себе пам'ятаю, я іще читати я не вміла, а я вже е, вчила на пам'ять з мамою якісь поезії, дитячі спочатку, невеличкі. Потім вже навчилась читати, в школу пішла вже і дорослі, якісь такі ліричні твори читала. Все-таки, мабуть, десь я з цим прийшла в цей світ, десь воно було мені закладено.
Віршами класиків та сучасників зі сцени заслужена артистка України розповідала про жіночу долю, про вічне й скороминуще, кохання, сенс життя та вибір людини. Її запам'ятали сольними програмами в концертних костюмах. Сьогодні Тамара Тимофіївна показує фото, які, каже, окрім рідних, ніхто не бачив.
А оце <laughs> мої дитячі фотографії, це вже я старша трошки. А оце я іще в дитячому садочку. Ось і в полі доводилося. <laughs> Це я ще в Чернігівській філармонії.
Тут двадцятирічна Тамара Власенко, ведуча програм на Донецькій телестудії, говорить, це лише частина архіву та уривків життя в місті, куди нині дорога закрита.
У мене там всі мої рідні, близькі люди поховані. І я тільки зараз я взагалі втратила зв'язок навіть із племінниками і із невісткою. Там батьки поховані, сестра похована, брат мій рідний, дуже близький мені, як він був не тільки братом, а другом великим. І все це, ви знаєте, тільки в спогадах у мене лишилось, я не можу туди поїхати.
Далі були виступи у концертних залах. Ось ці газетні підшивки з тих часів пані Тамара зберігає й донині.
Вірші торкаються душі. Світ зникне тоді, коли зникне слово. Вони вибирають щось, це цитати буквально. Але, бачите, я вроді уваги не звертаю.
Слово Тамара Тимофіївна називає даром.
Слово можна і вбити людину, слово ми програмуємо себе. І в слово, слово це ну, як матеріалізація наших думок, наших, наших якихось е, самих таємних наших почуттів. Оце все слово, і володіти словом, і слухати красиве слово. Е, це дуже велика радість і велике щастя.
Саме слово познайомило її з майбутнім чоловіком.
Є шекспірівська фраза «Я його за муки полюбила, а я його за голос полюбила». Він такий прекрасний у нього голос був, тембр, ну, ну, чудовий. Був прекрасний співак, консерваторський співак, бас. І у нас були сольні програми, і ми з ним разом приїхали сюди, в Черкаси, і тут ми вже працювали разом. Зараз його вже багато років, на жаль, нема.
Артистка каже, вважає себе щасливою людиною.
Бо я знайшла себе в цьому житті, і я займалася тією справою, яка була мені приємна, яку я любила, і я їй присвятила все своє життя.
Нині жінка на заслуженому відпочинку. Вона вже не виступає зі сцени. Втім, відео, на яких декламує вірші, викладає у соціальних мережах. Каже, не може без творчості. Це її підтримка у найскладніші часи.
Знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій від серця відлетить, немов од вихря листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.